Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про книгу Стівена Кінга «Кладовище домашніх тварин». Він її написав в 1983 році, і в цьому творі на 400 сторінок розповідається про родину лікаря, які переїхали жити на нове місце. В цього лікаря була дружина і двоє дітей. Маленький хлопчик і дівчинка, якій, якщо я не помиляюсь, було десь 6 років чи 8 приблизно. І одразу щось пішло не так з новим місцем, тому що хлопчик, його вжалила бджола, а дівчинка розбила коліно об камінь. Але їм на поміч прийшов їхній новий сусід, який допоміг витягнути жало хлопчику, обробив рану і розказав, що це місце не дуже безпечне, тому що поруч була дорога, на якій кожен день постійно приїжджали вантажівки на величезній швидкості. Що це небезпечно як для дітей, так і для домашніх тварин. Тому що вже дуже багато загинуло різних тварин, і котів, і собак, і кроликів, і так далі. І що треба берегти і дітей, і тварин, якщо в них вони є, а в них був кіт. Що просто для дітей буде дуже важко пережити втрату домашньої тварини. Також потім він їм показав кладовище домашніх тварин за їхнім будинком в лісі, там, де хоронили різних тварин, які більшість загинули на тій дорозі. Отже, і в цьому творі розповідається про те, взагалі, що після смерті, от смерть, що відбувається з людиною, з твариною після смерті. Там, як іде роздум про те, що ж взагалі після смерті, рай, чи пекло, чи нічого, якийсь сон, чи ще щось. Що взагалі стається з людиною, з тілом, з душею і так далі. І це все роздумується в творі, а також як роздумується, що от якщо у вас був би вибір, якась тварина чи людина померла, але у вас є вибір і шанс, чи рятувати цю, ну, скажімо так, чи щоб ця людина повернулася, або тварина, і навіть якщо вона може повернеться не такою, як була раніше. І чи треба взагалі її хоронити на тому кладовищі, щоб вона поверталася. І це мені дуже сподобалось, то що твір не маленький, і його дуже було цікаво читати, тому що Кінг дуже цікаво пише, і таке враження, що воно хоч і без ілюстрацій, але таке враження, що я знаходився там, разом з тими персонажами, йшов з ними по лісу, бачив різних там чудовиськ, я не знаю, і так далі. І знаходився наче там. Тому що написано круто, сюжет крутий, і взагалі цю книгу я вам дуже раджу, тому що мені просто сподобалося її читати. Також взагалі раджу Стівена Кінга, то що це крутий автор різних хорорів і різних творів. Ну а ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!